Може.
І готові брати жінок туди, куди раніше просто би висміяли жінку, якби вона навіть туди претендувала. Так? А зараз це вікно з'явилося, і жінки, особливо молоді жінки, якби з охотою, з ентузіазмом туди йдуть, їх же ж не примушують. От що мені цікаво в таких ситуаціях, що зараз в Україні нема цього примусу, бо коли говорити про Другу світову війну і Радянський Союз, ти мусиш, тебе немає ніякого вибору, ти мусиш працювати на військову промисловість.
Ти маєш. Ти мусиш.
Так? І якщо в Другу світову війну е, у військовій промисловості шістдесят відсотків працівників були жінки, в сільському господарстві сімдесят відсотків. Але в них не було вибору. Зараз це питання вибору, ти не мусиш.
Ну, тобто це був фактично державний примус.
Так, державний примус, так. А тут ми бачимо, що, що для жінок це вибір. Я думаю, що те, що в багатьох професіях, які сприймаються як чоловічі, жінок довгий час не було, пов'язано почасти з тим, що навіть якщо би вони і хотіли, і мали такий інтерес, вони